Всім великий-великий привіт, товариство! Сьогодні в нас щотижнева рубрика «Що ж випаде з трьох аккаунтів в щотижневому дропі?». З вами Васильович, гарного вам перегляду, а ми переходимо до відео.
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
І на першому аккаунті у нас випадає що? А в нас, їбать, випадає градієнт, ніхуя собі! <laughs> У мене перший раз на цьому аккаунті такий дроп. Піздець. Це ще й майже без подряпин. Ахуєть. Ну і кейсик перелом. Так що забираємо, застосовуємо. Я в ахуї. Продовжити. Блядь, цей скін коштує гривень двісті, не знаю. Кайф, кайф.
На другому аккаунті у нас випадає що? На другому аккаунті у нас випадає не такий хороший дроп, як на першому, але тут випав кіловат і якісь берети. Ну, такое. Можна було б і краще. Але все ж таки, дроп є, кіловат є. Це чудово. Ну і на третьому і заключному аккаунті нам випадає що? А нам випадає кейсик сновидіння і кошмари. Це, до речі, найкращий кейс, який би міг випасти. Забираємо його. Випадає ем пе сім, армійська розвідка і штриховані піски ем пе дев'ять. Майже без подряпин після подухи. Добре. Забираємо і чекаємо наступного тижня.
Ну і цього тижня нам випадає кейсів на сто чотири гривня, а самих скінів на сто сімдесят вісім гривень. Сумарна ціна цього всього це двісті вісімдесят три гривні, і на мою думку, як за тиждень це дуже навіть непогано. А ем пе сім Fate, яку я вибив з першого аккаунта, виглядає отак. На мою думку, це дуже крутий скін. Я його продавати навіть не буду, буду з ним бігати. Всім, хто був зі мною протягом цього відео, бажаю гарного-гарного настрою і багато перемог в кс два.